Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, мої любі підписники і гості мого каналу. Трішечки покажу вам вранішньої краси. Починає заквітовувати лавандочка. Каріопсис квітне. Перша квіточка You are beautiful. Гарнесенька така. Ой, красунечка, красунечка. Побачимо. Квітує клематис Руж Кардинал. В цьому році обмерз, висоту не взяв. Ще маса бутончиків. Трішки краси побачимо. Починає заквітовувати Альбрехт Дюрер. Прийшов до мене пересортом. Мала бути трояндочка Кінг Прайд. Але маємо те, що маємо. Цим пересортом, до речі, я дуже задоволена. Так що не завжди те, що ми хочемо, буде красивіше за те, що до нас прийшло. Вже відквітовує трояндочка Пергюнт. Здоровенні квіти. Ось така красуня. Але вже відквітовує. Швидкоплинна в цьому році краса. Але дякувати Богу за те, що після такого лютого квітня і березня хоч таке маємо. Я живу на Миколаївщині, троянди я не вкриваю. І в цьому році поплатилася за це повністю.
Трояндочки обмерзли, а потім ще додав квітень. Трояндочка China Girl тільки починає. Про неї я зроблю окреме відео. Вона цього заслуговує. Красунечка така ось. Гарний такий охайний кущик. Люблю такі трояндочки. Ось так вона виглядає. Може, завтра зроблю про неї <clears throat> гарне відео. А зараз просто трішечки покажу вам її. Красуня трояндочка. Це пересорт. Не пересорт навіть, ми її купували на базарі давно. І назви не знали. Вже й виставляли допис, думали, може, хтось скаже, що це за красуня. Кажуть, золота осінь української селекції. Ну, хай буде золота осінь. Тоже вже відквітовує. Красунечка така. Це монстр, а не троянда. На осінь 2 метри висотою. І гілочки, як добрий держак від лопати. Навіть не від сапи, а від лопати. Це молоденька трояндочка в мене заквітувала Охара. Ну, напевне, Пінк Охара, а може Вайт Охара. Не знаю. Бо друга, воно там, вона ще не квітує. Я не знаю.
Керіо. Тільки-тільки починає. Це найулюбленіша трояндочка моєї донечки Тетянки. Красунечка Керіо. Ще навіть не розпускається. Так. Лавінія вже відквітувала. Немає навіть що показати. Ось таке. Починає заквітовувати. П'єр де Ронсар. Середній. У мене є дорослий, малий, а це середній П'єр де Ронсар. Тільки-тільки починає заквітовувати. Такий красень. Етруска. Вон яка квіточка здоровенна. Ще також не розпустилася. Відквітував мій менший Twilight Zone.
Красунчик. Тут скоріше ще не розквітла. А це осіння посадочка Dream Weaver.